В наш час, напевно, гарні зв'язки більш гарантують успішну роботу, ніж гарне навчання, але це також немаловажно. У мене, наприклад, дві освіти. За першою освітою я пропрацювала всього 2 роки, але потім вже обставини змусили отримати другу вищу освіту, яка дала мені можливість, власне, і реалізуватись в житті. За другою освітою я економіст, а за першою освітою я викладач.
Якщо це в Україні, то точно не гарантує. Київський Тараса Шевченка чи Могилянка ще, можливо, буде гарантувати. Наші, сумніваюся, що гарантують, бо сам закінчив Вінницький політехнічний інститут і можу вам сказати, що краще було б набагато потратити цей час на стажування якесь чи на поїздки за кордон, шукати там, де можна навчатися. А в Україні з цим проблема.
Ой, на даний момент <laughs> не можу навіть сказати. Хочу сказати, в мене син закінчив магістратуру і роботу знайти не можна. Поэтому не знаю, даже важко вам сказати. В моє время нам, я закінчила технікум, мені предоставили роботу, предоставили жилье. В моє время було так. А зараз?
Ні, я вважаю, що це не гарантія. Свого власного досвіду, ну, я магістр по фінансам, а працюю в сфері торгівлі. <laughs> Ось і все.
Мій власний каже, що я не туди пішла навчатися. Отак. Да. А тому займаємося другою справою, яка не пов'язана з навчанням, на жаль. Отак, неправильно вибрала спочатку спеціальність.